Статистики порівняли вартість харчування в країнах Європи. Згідно із цими даними, ціни на продукти в різних державах Є С відрізняються і доволі суттєво. Близькі до середнього рівня Велика Британія та Німеччина. Данія виявилася найдорожчою для життя. Тамтешні ціни більші як на сорок відсотків за середні. Далі у списку Швеція та Фінляндія. Найдешевші харчі і напої на півдні і сході Європи. У Польщі і Болгарії ціни майже удвічі нижчі, ніж у лідерів. Під час підрахунку Євростат окремо аналізував вартість харчових товарів по групах. Найдорожчі м'ясо, риба і хліб у Данії та Австрії. А от Кіпр – лідер за цінами на молоко, сири і яйця. А загалом у рамках дослідження аналізували тридцять сім країн, окрім членів Є С, ще й сусідні. Виявилося, що загальна по Європі тенденція така ж, як і у Євросоюзі. На півдні ціни найнижчі.
Сподіваюся, зі вступом до Є С у нас харчі здешевшають.
Розкішні ресторани у Лондоні майже не потерпають від економічної кризи. Хотілося б обирати товари за якістю, та, на жаль, мушу у першу чергу звертати увагу на ціни.